Павло М'ясоєдов вісім років тому травмував спину, тоді й почав пересуватись у візку. Проте це не заважає йому вести активний спосіб життя і навіть брати участь у Паралімпійських іграх. Як не дивно, звичайні сходи іноді стають справжнім випробуванням. Так було і біля входу до двадцять восьмої лікарні. Самотужки дістатись на обстеження Павло не міг.
Ну, с помощью друзей заносили. Ну, по ступенькам поднимали. Неудобно на все сто процентов. Приходится помощь двух людей.
Сьогодні облаштування пандусу закінчили. Понад півсотні пацієнтів з особливими потребами матимуть змогу отримати повноцінне лікування.
На дому то, что мы могли им предоставить, это, к сожалению, только лабораторные методы исследования, электрокардиография и осмотр узких специалистов, ну, бригадой врачей осмотр. Сейчас они, будут, они имеют доступ ко всем современным методам исследований, какими располагает наша больница.
До березня наступного року пандуси встановлять ще у чотирнадцяти медзакладах. У тих лікарнях, де такої можливості немає, планують облаштувати підйомники.
Мы рассматриваем сейчас с архитекторами возможность обустройства. Будет ли это пандус или подъемник, нам подскажут архитекторы.
Медичні установи не єдині у місті, що поступово стають більш доступними для людей з особливими потребами. Входи у театри, галереї та цирк спеціально обладнані. Дістатись до закладу культури або у будь-яку точку Харкова теж стало простіше. На виклик приїздить інватаксі. Крім того, курсують нові низькопольні автобуси та тролейбуси. Споруди і конструкції, які зводяться у місті, будують з урахуванням потреб інвалідів. Так, надземний перехід на Гагаріна обладнали спецліфтом. Єдине, що поки лишається недоступним для людей з особливими потребами, це метро. Але й цю проблему вирішують. Перемога – перша станція, яку обладнають підйомником. Увагу шляховиків люди з обмеженими можливостями привертають до тротуарів і пішохідних переходів. Старі бордюри занадто високі і стають перешкодою на шляху. Тому нове завдання – збудувати зручні спуски до проїжджої частини. Анастасія Полякова, Євген Шинкаренко, Харківські ізвістія.